Добрий день усім. Розпочинаємо роботу постійної комісії з гуманітарних питань Сатанівської селищної ради. Присутні троє членів комісії. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? За троє, одноголосно дякую. І на розгляд комісії виноситься перше питання про затвердження штатних розписів навчальних закладів Сатанівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До слова запрошуємо начальника відділу освіти, культури, молоді і спорту Пунду Вадима Дмитровича.
Доброго дня, шановні депутати. Значить, штатні розписи, які пропонуються на двадцять п'ятий рік, вони аналогічні тим штатним розписам, які пропонувалися е, на двадцять четвертий рік. Зміни пройшли тільки е, по Сатанівському ліцею. Значить, ми ввели посаду водія, так як ми придбали автобуса, і е, ввели посаду, ще одну посаду згідно норматив, ввели посаду кухаря в Сатанівській загальноосвітній школі в зв'язку з тим, що повністю харчуємо всіх учнів, п'ятсот тридцять учнів. Всі інші зміни залишилися на рівні фінансування по Сатанівській селищній раді, аналогічні, які були в двадцять четвертому році. Далі, то, що стосується вчителів, значить, штатні розписи міняються в зв'язку із фінансуванням, і е, це залежить від державної субвенції. У мене все.
Так.
Якщо хочете, я можу почитати по всіх закладах. Тобто скорочення не відбувається, а ці дві посади ми додаємо.
Угу. Зрозуміло, дякую. В когось будуть запитання? Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити штатний розпис навчальних закладів Сатанівської селищної ради? Хто за? Троє. Утримався, проти. Добре, дякую. І наступне питання про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії Сатанівської селищної ради від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять дріб тридцять п'ять двадцять двадцять чотири про затвердження статутів закладів дошкільної освіти Сатанівської територіальної громади. Прошу, Володимир.
Значить, відповідно, ну, ви знаєте, це вже доповнення до сесії, тому що Е, В зв'язку, щоб зареєструвати всі юридичні документи відповідно до норм, е, значить, нам потрібно, в попередніх сесіях не було вказано е, Городоцький район. Ну, я, наприклад, наведу: внести зміни до юридичної адреси Сатанівського закладу дошкільної освіти Україна, Хмельницька область, Городоцький район, С М Т Сатанів, вулиця Гагаріна, шість, на Україна, Хмельницька область, Хмельницький район, селище Сатанів, вулиця Проскурівська, шість. Аналогічно так йде по всіх дошкільних закладах.
Вадим Дмитрович, я перепрошую, але ви сказали Гагаріна, а там, здається, теж вулиця змінена.
Ні, це внести зміни, е, була Гагаріна на Проскурівську шість.
Проскурівську. Все зрозуміло. Добре. У когось будуть запитання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до рішення е, попередньої сесії? Хто за? Дякую. Рішення прийнято. На цьому робота комісії закінчена. Всім дякую за.